У маленькому селі на краю лісу жила дівчинка на ім'я Лада. Вона була дуже добра і завжди допомагала старшим. То воду з криниці принесе, то дрова складе, то ягід у кошик назбирає. Але найбільше Лада любила вечорами сидіти біля вікна і дивитися на зорі. Вони здавалися їй живими, мерехтіли, наче посміхалися, і часто складалися у дивні візерунки. «Ой, якби я могла бодай раз пройтися між зірками», – зітхала дівчинка. «Там, напевно, є стежки світла, якими можна мандрувати куди завгодно». Її мрії почув старий кіт, якого звали Сивко. Він жив у їхній хаті і умів розмовляти, але тільки тоді, коли місяць був повний. «Ладо», – промовив він тихим голосом у таку ніч, – «зорі справді мають стежки, але вони відкриваються лише тим, у кого чисте серце. А що треба зробити, аби їх побачити?» – запитала дівчинка. «Ти мусиш пройти випробування», – відповів кіт, – «знайти три дари – світло щирості, силу відваги і тепло доброти. Коли матимеш їх усі, зоряна стежка відкриється перед тобою». Наступного ранку Лада вирушила в подорож. Вона знала, дорога буде нелегка, але серце підказувало – саме там, серед пригод, вона знайде відповіді. Першою її зустріла маленька річка. Вода в ній була каламутна, і риба задихалася від браку чистоти. Лада нахилилася і почала відкидати гілки та сміття, яке нагромадилося у воді. Вона працювала весь день, аж поки річка знову не заспівала прозорим голосом. «Ти подарувала мені світло щирості», – промовила річка, і з її води випливла краплина, що засяяла у долоні дівчинки. Так Лада здобула перший дар. Далі її дорога вела до темного лісу. Там вона почула страшний рик. Велетенський вовк потрапив у пастку, і залізні зуби вгризлися йому в лапу. Очі звіра палали від болю і люті. Лада злякалася, але все ж наблизилася. Вона розуміла, як тільки звільнить вовка, той може її скривдити. Та серце підказувало інше. Дівчинка зібрала всю відвагу, розтиснула пастку і відпустила звіра. Вовк не скривдив її, навпаки, схилив голову і промовив: «Ти дала мені свободу. Я відчуваю твою силу відваги. Візьми цей дар».
І він залишив у траві іскристий камінь, що засяяв у руках Лади. Так вона здобула другий дар. Третій шлях привів її до старої хатини. Там жила бабуся, яка ледве ходила. Її піч давно не горіла, і в домі панував холод. Лада зібрала хмиз, розпалила вогонь, а потім ще й приготувала теплий борщ. Бабуся заплакала від щастя. «Дитинко моя, ти принесла мені тепло доброти», – мовила вона і подарувала дівчинці маленьке серце зі світлого дерева. Так Лада отримала третій дар. Коли вона повернулася додому, нічне небо вже сяяло. Лада поклала три дари на підвіконня – краплину щирості, камінь відваги та дерев'яне серце доброти. І раптом зорі почали рухатися. Вони склалися в яскраву стежку, що спустилася прямо у двір. «Час іти», – прошепотів Сивко. Лада ступила на стежку і відчула, як ноги торкаються не землі, а світла. Вона йшла між зорями, бачила планети, комети, сяючі туманності. Її серце співало від радості, а потім дівчинка почула голоси. Це були ті самі зорі. «Ти довела, що серце твоє чисте», – мовили вони. «Пам'ятай, кожен, хто допомагає іншим, завжди знаходить шлях навіть у темряві». І тоді зорі подарували їй маленький ліхтарик із вогником. Цей вогник завжди світитиме там, де ти зробиш добро. Лада повернулася в село. Відтоді, коли вона робила щось добре, допомагала сусідам, ділилася хлібом чи просто підтримувала когось словом, ліхтарик спалахував яскравіше. Люди бачили його світло і розуміли – добро ніколи не зникає. А зоряна стежка залишилася в небі, щоб одного дня відкритися й іншим добрим серцям.